2,5 тижні тому після розчісування я знімала зі свого гребінця ось таку кількість волосся. І, м'яко кажучи, була в шоці і трошки в депресії. Сьогодні ж я знімаю ось таку кількість волосся зі свого гребінця. І, в принципі, це більш-менш денна норма, але я не зупиняюсь. Цьому мені допомогло всього два засоби і трішки магії. Знаю, що дуже багато жінок зараз стикнулися з цією самою ситуацією, тому вирішила поділитися. Але одразу хочу зазначити, що якщо у вас маються внутрішні захворювання, через які і випадає волосся, то ніякі втиралки, шампуні, маски, ампулки не допоможуть. Наприклад, в моєму випадку була саме зовнішня проблема, як ми з'ясували, що мій корінь ослаб через те, що я занадто глибоко очищувала завжди своє волосся. Занадто часто використовувала засоби для глибокого очищення. Корінь перестав живитися, ослаб і волосся стало випадати. З'ясувати це може допомогти трихолог, дівчатки, не нехтуйте. То що ж мені допомогло? Перше. Шампунь для волосся Double Action від Hair Company. Це італійський бренд доглядової косметики за волосся Control Loss. Класний шампунь, гарно очищує, але не до скрипу, і це саме те, що і було мені потрібно. Пахне травками-муравками. Мию два рази. Потім я наношу будь-яку зволожуючу маску, яку люблю. І перед сушінням на вологе волосся, саме на шкіру голови, я наношу жижу з цих ампулок. Це також та сама серія, що й шампунь Double Action Control Loss, саме від випадіння. Однієї ампули мені вистачає на два рази. Перед сушкою я наношу цей лосьйон, в шкіру втираю. Тут є ось така штукенця. І дуже обережненько наношу, масажуючими рухами втираю. З'являється таке відчуття холодку, але дуже-дуже приємного. І після цього, буквально там через 5-10 хвилин, я висушую волосся. Обов'язково використовую термозахист. Це також дуже важливо, не нехтуйте термозахистом. От і весь секрет, дівчатка, зберігайте. Брала засоби ось тут. Isap.beauty мене врятували, дуже їм дякую за це. І, до речі, ці засоби я показала своєму ще 2 дня тому. Люблю вас! Па-па!